Збували наркотики та психотропні речовини на Буковині та Івано-Франківщині. Ес Бе У викрила злочинну групу. Протиправну діяльність організували уродженець Прикарпаття, який перебуває у виправній колонії на Волині, та мешканець Херсонщини, який раніше теж там відбував покарання, а наразі знаходиться у Чернівецькому СІЗО. До своєї схеми фігуранти залучили ще сімох осіб.
Мешканець Івано-Франківська відповідав за зв'язок із нарколабораторією та постачання оптових партій психотропів. Ще одна учасниця групи транспортувала товар до Чернівців, розфасовувала його і разом з іншими, так би мовити, колегами займалася безпосередньо збутом. Клієнтів зловмисники шукали через особисті зв'язки у кримінальному середовищі, а також намагалися налагодити канал постачання наркотиків військовослужбовцям зе ес у. Правоохоронці провели сімнадцять обшуків за місцями проживання і перебування учасників схеми у Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Волинській областях і вилучили докази протиправної діяльності. Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.